Щотижневі репетиції в Черняхівському районному будинку культури стали традицією, розповідають солісти народного хору ветеранів війни та праці «Золота осінь». Українські народні пісні патріотичні, жартівливі, до вподобання глядачам. Черняхівський народний хор є неодноразовим учасником і переможцем у багатьох пісенних фестивалях та конкурсах. А присвоєння звання народного – це заслуга керівника хору Людмили Калер.
Своїм хором виступали у нас в кожному селі, в кожному нашому районі. На обласній сцені виступали неодноразово на обласній сцені і в Києві виступали декілька разів.
Хористи відрізняються від інших власною виконавчою манерою і особливим стилем. Деякі солісти самі пишуть слова, музичний керівник їх підтримує. Співи є частиною життя колективу.
Українська пісня, вона жила, живе і жити буде, тому що є, це є часточка традицій нашого народу. Дуже приємно те, що і ви нас відвідали. Ну, і я бажаю своєму колективу тільки процвітати і довго жити.
Саме головне, що це люди відповідальні і добросовісні. От. І настільки, як кажуть, не потрібно лишній раз нагадувати про те, що репетиція, всі приходять без винятку. Ну, в крайньому випадку, якщо якісь поважні причини. От. <clears throat> Дуже емоційні, такі е, хочуть виступати.
Народний хор ветеранів війни та праці є душею району, стверджує начальник сектору культури Черняхівського району Павло Гринь. І хоч багатьох з виконавців вже немає в живих, втім пісня залишається на віки. За багаторічну творчу діяльність колектив народного хору «Золота осінь» відзначили грамотами та подарунками.